Привіт! Ви на каналі Дика природа. Чи знали ви, що деякі тварини можуть відчути запахи на величезній відстані або навіть розрізняти хімічні сполуки, невидимі для людини? Сьогодні ми познайомимо вас із дивовижними володарями найчутливіших носиків у тваринному світі. Від собак-рятувальників до акул, які вловлюють краплю крові у величезному океані, ці створіння справді вражають своїми нюховими здібностями. Давайте дізнаємось, хто ж має найкращий нюх на планеті. Африканський слон. Слони мають найбільшу кількість нюхових генів серед усіх тварин, удвічі більше, ніж у собак, і п'ять разів більше, ніж у людей. Вони можуть відчувати запах води на відстані до дев'ятнадцяти кілометрів. Вовк. Вовки мають в сто разів кращий нюх, ніж люди. Вони здатні винюхати здобич на кілометри та розпізнавати запахи своїх родичів у зграї. Велика біла акула. Акули можуть відчувати одну молекулу крові в мільйоні молекул води та виявляти запахи на відстані кілометрів. Крижаний буревісник. Цей морський птах має винятковий нюх, що допомагає йому знаходити їжу, переважно рибу, в океані, навіть коли вона перебуває під поверхнею води. Собака. Собаки мають приблизно триста мільйонів нюхових рецепторів проти п'яти мільйонів у людини. Вони можуть розпізнавати окремі молекули, знаходити людей під завалами та навіть виявляти хвороби, такі як рак або ковід дев'ятнадцять. Кіт. Хоча коти менш відомі своїм нюхом, їхні двісті мільйонів нюхових рецепторів дозволяють чудово полювати, визначаючи запах мишей на великих відстанях. Щур. Щурі використовуються для пошуку мін і діагностики туберкульозу, оскільки мають дуже розвинений нюх і здатність запам'ятовувати та розрізняти запахи. Корова. Корови мають вражаючу пам'ять на запахи, що допомагає їм розпізнавати членів стада та визначати якість їжі. Кінь. Нюх коней дозволяє їм розпізнавати емоції власників, знаходити воду та навіть орієнтуватися на місцевості. Лисиця. Лисиці використовують нюх для пошуку їжі, зокрема гризунів, під снігом. Вони можуть виявляти здобич на глибинах до метра під поверхнею землі. Бджола. Бджоли використовують нюх для пошуку квітів та комунікації з іншими членами вулика. Вони навіть можуть розпізнавати запах вибухових речовин. Мангуст. Мангустам нюх допомагає знаходити отруйних змій і визначати їхнє розташування ще до того, як вони з'являться в полі зору. Мурахоїд. Він має неймовірно чутливий нюх, який допомагає йому знаходити мурах і термітів навіть на глибинах до п'ятдесяти сантиметрів під землею. Ведмідь гризлі. Ведмеді можуть винюхати їжу на відстані до тридцяти кілометрів. Їхній нюх у дві тисячі сто разів сильніший, ніж у людини. Сайга. Ніс цієї антилопи працює як повітряний фільтр, допомагаючи визначати вологість і температуру повітря, а також виявляти запахи родичів у степу.
Ось і все на сьогодні. Тварини з найчутливішими носиками вражають своїми здібностями, і природа знову доводить, наскільки вона унікальна. Сподіваємось, вам було цікаво. Якщо так, підтримайте нас лайком, підписуйтесь на канал і діліться своїми думками в коментарях. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!